І в ці хвилини Львів прощається з Іриною Фаріон. У гарнізонному храмі святих Петра і Павла мовознавицю і колишню народну депутатку відспівали. Сюди впродовж дня приходили тисячі людей. Їх було так багато, що церемонію прощання навіть довелося подовжити. Відомо, що люди їхали із інших областей також. Це колеги, студенти, політичні соратники та українці, які шанували її за безкомпромісну позицію. Після богослужіння труну із тілом Ірини Фаріон перенесуть до Личаківського цвинтаря. Її супроводжує траурна процесія. І просто зараз ми можемо бачити, як це відбувається наживо. Просто цієї миті ми бачимо, що жалобна процесія уже дійшла до місця поховання, до Личаківського кладовища.
Держави в міста та сім'ї залишиться назавжди.
Зокрема, там на Алеї Слави поруч із Володимиром Івасюком і поховають мовознавицю. Як багато людей зібралося довкола, і зараз виголошують якраз священники промови і прощаються з Іриною Фаріон, поки процесія від е, площі Ринок ішла до кладовища, то люди скандували різні гасла, які якраз були авторства Ірини Фаріон, зокрема про те, що мова має значення.
Зараз перейдемо до громадського віче пам'ять Ірини Фаріон. Запрошуємо до слова керівника секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода», головного сержанта Збройних сил України Руслана Кошулинського.
Можемо зараз послухати, що відбувається все на, про все наживо.
Шановна скорботна родина, всечесніші отці, шановна українська скорботна громада. Колись в Білорусі питали, а чому ви втратили мову? Вони відповіли, тому що в них не було Шевченка. Так і казали.